Легендарна стела на в'їзді в Донецьку область вже давно місце шани, поваги та надії. Це своєрідний музей, просто неба. Відтепер конструкція стели закрита сіткою від евпівдронів. Конструкція, що інформує попереду Донецька область, за майже три роки повномасштабного вторгнення стала місцем зупинки кожного, хто їде на Донеччину. Ось і військовослужбовець Андрій зупинився, щоб зробити біля легендарної стели фото. Просто як легенда, можна так сказати. Люди завжди зупиняються, фотографуються біля неї. Якби вона визиває, вау, у людей ну, подобається ця стела. Стела відтепер накрита захисною сіткою. Андрій каже, і правильно зробили, бо це вже більше ніж просто споруда. Це наше серце і душа в бетоні, до яких можна доторкнутися. Це як гордість, ну вже накрили її массеттю від ФПІ-дронів. Нагадаю, що з весни минулого року біля стели на в'їзді в Донецьку область бійці встановлюють прапори підрозділів сил оборони а на самій споруді військові залишають написи та автографи.